Господь Бог дав дві основні заповіді: люби Бога і люби ближнього. В Біблії є історія, коли Авраам, будучи батьком віруючих, він, коли почув, що його племінника Лота забрали в полон, він зібрав триста вісімнадцять чоловік і пішов наступом на цих царів, щоб звільнити своїх рідних. На сьогоднішній день наші військові, які стоять на лінії фронту, захищають наші домівки. Є багато таких віруючих, які засуджують і кажуть, що не мають права брати зброю в руки. Адже сам Авраам, коли він пішов наступом на цих царів, Бог був з ним. І він звільнив цих содомлян, і він звільнив свого, свою родину. І він не дорікав Лоту в тому, що він жив серед содомлян. Він звільнив його і дав можливість цим людям також, щоб вони покаялись. Тому на сьогоднішній день любити ближнього – це є заповідь Божа, а любити ворогів, нам за ворогів.